Назар Бугайчук, головний тренер ФК «Любарт». Ну що ж, на жаль, шлях у фіналі восьми для вас завчасно завершено, але я думаю, можемо говорити про те, що попри рахунок, попри поразку, це однозначно позитив для вашого клубу. Участь у такому великому футзальному шоу вперше в історії клубу ви приїхали в палац спорту і отримали ці емоції від гри, подарували їх своїм вболівальникам, які спостерігали в трансляції.
Ну, дійсно, приймати участь у фіналі восьми Кубка України – це для нас щось нове. І хочеться, щоб цей досвід нам допомагав в майбутньому, і треба зробити правильні висновки з цього, щоб бути конкурентним в подальшому на такому рівні і конкурувати з такими командами.
Ну, напевно, вже після гри всім видніше і всі можуть свою якусь <laughs> експертизу видавати, але чи не здається вам, що все-таки запізно вже пішли з п'ятим, бо я був в технічній зоні, побачив конкретно вашу вказівку за 3:55 до кінця. Хлопці, починаємо грати з п'ятим. Не думали, що, можливо, на кілька хвилин, і, можливо, у вас би ще більше моментів виникло, аби цю гру врятувати?
Ну, відсутність двох гравців, які грають в цій фазі гри 5 на 4, сьогодні не давало можливості себе комфортно почувати в цьому компоненті гри. І це більш було таке рішення вже по факту, по рахунку, просто як буде складатися. Ну, дійсно, щось вийшло, якісь атаки ми провели і могли би десь і забити той гол, але поки на даному етапі так, майстерності не до кінця вистачає, щоб реалізовувати ці епізоди і взагалі цілісно проводити повністю поєдинок. У нас гра набуває такий хвилеподібний характер і помилок, і позитивних дій. На жаль, цих помилок зараз набагато більше.
Ну і щодо майстерності і того, як ви плануєте її підіймати в подальшому, бо сезон, на жаль, то завершено, але я думаю, що невдовзі у вас розпочнеться підготовка до наступного. Чи плануєте ви залишатися ще в Києві на деякий час, щоб поспостерігати за іншими командами? Як взагалі плануєте підготовку до подальших матчів вашої команди вже в інших турнірах?
Ну, зараз дійсно сезон для нас завершений, і першочергове завдання – це відновитись після цього сезону, залікувати травми і з гарним настроєм готуватися до наступного чемпіонату. На жаль, в нашій країні війна, і ми не можемо будувати довготривалих планів. Проте будемо надіятися, що все буде добре, і наступний чемпіонат ми будемо приймати участь і підвищувати ту майстерність, про яку ви говорили.